Загадки про зиму. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Мухи білі прилітають, на головоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома? Білі мухи. Це зима. Руки гілки, ніс патик, двір прикрасив сніговик. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне, зимове, скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санки. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Лижі. У святковій залі стоїть, як картинка, весела зелена красуня ялинка. Без сокири і дрючків ставить міст через річки. Мороз. Біла морква зимою росте. Бурулька. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніг. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим добре ковзатись на нім. Лід.